Потихоньку, роботи, як прокляті, блін, часу нема.
Де потрошки?
Доганяю завтра хлопців на самольоті в Амстердам.
Ого.
Ага, це не мінялось взагалі.
Закисло. Це куди катаєтесь? В Англію, да?
Ну, типа, в Англію я їхав два рази на ньому, чи три. Голландія, блін, хватає.
Голландія, там влажні страни, блін, видно сразу.
Так, що має бути за два цих комплекта?
130.
Пасажири чекають, блядь, і роботу маю зробити, і жінка, блядь. Я тримаю номер у нас.
Порахувати вам.
Все.
Гарного дня.